Від імені міського голови щиро сердечно раді вітати вас в стінах сьогодні Бродівської міської ради з такою приємною місією нагородити активних наших спортовців, які гідно представляють Бродівську громаду на всіх видах спорту, який тільки може бути. Сьогодні, зокрема, ми зібралися в одному виду спорту, але три громадських організації. Вчергове рада бачити знайомі вже обличчя від минулого року. Втішні від того, що і цього року Бродівська міська рада, депутатський корпус прийняли таку гарну, затвердили програму по відзначенню спортовців на різних рівнях змагань. І сьогодні ми якраз маємо таку нагоду зустрітися з тими, хто стали переможцями обласних змагань. Тож дозвольте від міського голови подякувати вам за те, що добрими є патріотами, гарними є патріотами нашої громади, вмієте гарно відстоювати честь Бродівської громади, за те, що на теренах Львівщини маємо гарний рівень. Дякуємо вам за те, що розвиваєте, підтримуєте цей вид спорту, зорганізовуєте біля себе від наймолодшого віку молодих юнаків і дівчат. Дякуємо за те, що навіть в такий час знаходите можливість, не втрачаєте надію, віру, впевненість в собі і даєте можливість всім мешканцям нашої громади отримувати послуги, якісні послуги по наданню такого виду змагань, як ваш. Тому сьогодні дозвольте привітати від міського голови переможців найкращих. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Дмитро Волощак, переможець чемпіонату Львівської області кікбоксингу. За високі спортивні досягнення, гідне представлення Бродівської громади на змаганнях обласного рівня та популяризацію здорового способу життя. Міський голова Анатолій Белей і грошова нагорода. Щиро вітаю. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Андрій Волощак, переможець чемпіонату Львівської області з кікбоксингу. За високі спортивні досягнення, гідне представлення Бродівської громади. Щиро вітання. Такою ж грамотою нагороджується Кіра Дзюра. Вітаю тебе! Успіхів! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Богдан Кішик, тренер спортивного клубу «Гетьман». За підготовку спортсменів до змагань високого рівня, гідне представлення Бродівської громади на спортивній арені, популяризацію здорового способу життя та залучення молоді до занять спортом. Щиро дякуємо, щиро вітаємо. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Артур Гречаніков, переможець чемпіонату Львівської області Кіокушинкан карате. Вітаю! Успіхів! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Роман Бугай за високі спортивні досягнення. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Святослав Мельничук. Вітаємо! Успіхів! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Максим Пахай. Вітаю! Успіхів! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Олег Дуда. Вітаю! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Захар Шищук. Вітаю! Успіхів! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Ярослав Гузарський. Вітаю! Дякую! Успіхів! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Микола Федорчук, тренер спортивного клубу ТРК «Вітаю! Успіхів! Успіхів! Дякую!
Вам дякую.
Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Юлія Литвиненко. Приємно, що дівчата теж. Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Владислав Репянський. Вітаю! Дякую! Успіхів! Грамотою Бродівської міської ради нагороджується Михайло Чунгін, тренер спортивного клубу «Окамі Броди» за підготовку спортсменів до змагань високого рівня і гідне представлення Бродівської громади на спортивній арені, популяризацію здорового способу життя та залучення молоді до занять спортом. Щиро вітаю! Аплодисменти для всіх вас! Бажаю, аби наступного разу цей стіл ще більше не міг вмістити всіх тих, хто досягнув певних нагород. Хочу подякувати вашим батькам за те, що правильно вас виховують. Хочу подякувати вашим тренерам за їхні великі зусилля для того, щоб ви мали такий рівень досягнень на змаганнях. Хочу побажати нам всім найшвидшої перемоги, миру, спокою, бути здоровими духом і тілом, міцними, патріотами своєї країни, своєї громади, успішними у навчаннях і всього вам найкращого. Дякую. І до нових зустрічей!